Впродовж цієї години поспілкуємось про Всесвітній день прибирання в Україні. Про це детальніше будемо говорити із нашою гостею, яка з нами відеозв'язком. Це Юлія Мархель, лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine, координаторка Всесвітнього дня прибирання в Україні. Пані Юлія, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Також я нагадую нашим глядачам, що вони можуть доєднуватись до прямої трансляції нашого етеру у Facebook спільноті телеканалу TV7+, а також на YouTube-каналі телеканалу TV7+. Тож щороку в третю суботу вересня проходить акція «Всесвітній день прибирання» під назвою World Clean Up Day. Участь у ньому беруть понад 190 країн світу. І цьогоріч Україна приєднається до Всесвітнього дня прибирання під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». Зокрема, як повідомляють в Хмельницькій обласній військовій адміністрації, доєднається до акції і наша область. А, власне, якщо детальніше говорити про цю акцію, зокрема, так, то бачимо, що гасло цьогоріч «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». Чому саме таке гасло обрали і як взагалі до нього дійшли?
Ну, насправді, напевне, це вимушене часом, да, гасло, тому що ми мріємо повернутися до «Зробимо Україну чистою разом», але зараз такі дні, коли ми маємо об'єднуватися, і це той час, коли ми маємо на своєму екологічному фронті боротися за наше екологічне відповідальне сьогодення і майбутнє, тому що ми для чого робимо нашу країну незалежною, квітучою? Да? Для того, щоб майбутні покоління могли жити достойно, а для того, щоб вони мали що їсти, пити, чим дихати, ми маємо разом з вами сьогодні дбати про природу, дбати про екосистему в той час, коли відбувається екокатастрофа величезна, в той час, коли кожен день у нас екоцид відбувається в країні. І ліквідовувати наслідки ми будемо ще десятки років. Але сьогодні ми, українці, можемо об'єднатися і робити невеликі кроки. Це формувати культуру чистоти, дбати про довкілля, мінімізувати свої використання земних ресурсів, да, для того, щоб всім вистачило, для того, щоб ми дійсно і, можливо, навіть мотивували інший світ, да, весь інший світ своїми діями бути екологічно відповідальними.
Власне, ми знаємо також, що минулого року в цьому заході взяло участь близько 75 тисяч людей по всій країні, якщо я не помиляюсь. І, власне, хотів би запитати про проведення цьогоріч. Що, можливо, зміниться, що додасться нового?
Насправді 119 тисяч учасників офіційних було в минулому році, і у нас із таких вимушених історій це цифрове прибирання на прикордонних територіях зонах бойових дій, тому що там ми маємо дбати завжди про безпеку. Крім цього, безпека – це перше, що ми будемо робити наголос, безпека і життя людей, тому ми закликаємо всіх долучатись до вже існуючих координаторів. Всі деталі на сайті Let's Do It let's do it ukraine.org. Обов'язково не нехтувати тривогою, якщо йде толока, то обов'язково спускатися в укриття. Якщо включають сигнал тривоги, це обов'язково, ну і, звичайно, зробити цифрове прибирання, якраз почистити свої гаджети, тому там, як кажуть, будемо зайняті повністю. І особливість – це розбір завалів, продовжування сортування, тому що наша країна має сортувати. У нас всі сміттєзвалища переповнені, дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і ми маємо розвантажувати сміттєзвалища, причому що не тільки під час Всесвітнього дня прибирання, це перші кроки, але й щодня. Тому закликаємо українців користуватися національною мапою пунктів прийому вторинної сировини recyclingpoints.org, там, де ви можете і знайти свій пункт, і поширити його для всіх інших, да, для того, щоб інші люди так само могли потихеньку сортувати і здавати на переробку. Ось, але очікується, в минулому році у нас було 5 тисяч локацій, 5 тисяч сховищ, от, і це надихає, насправді, тому що трошечки більше, ніж екокультура, це ще соціальна складова, тому що люди з різних міст, які навіть внутрішньо переміщені, вони формували свої міста внутрі іншого міста, зустрічалися і робили його кращим. Тому якби це особливість. Плюс українці за кордоном, у нас понад 12 мільйонів зараз навколо світу, і ми закликаємо всіх українців із Хмельниччини також, хто зараз опинився десь за кордоном, робити свою Хмельниччину десь там, де ви є, таким чином і подякувати країні, яка вас приймає, і, звичайно, зареєструвати результат для того, щоб у Хмельницькій області обов'язково було більше <laughs> реєстрацій. От, тому що ми будемо збирати офіційні результати на сайті letsdoitukraine.org. Закликаємо всіх учасників і індивідуальних, і колективних до 25 вересня зафіксувати свій результат, для того, щоб ми могли, по-перше, підрахувати, як же ми все ж таки взяли участь у Всесвітньому дні прибирання, і передати всесвітній Let's Do It, тому що існує і рейтинг регіонів, і країн, тобто і це буде цікаво. Ну і, звичайно, нам завжди цікаво, а що ви там знайшли, ось, чим відрізнявся цей всесвітній день від попереднього. Я сподіваюся, що у нас все вийде і все буде добре, тим паче, що ми розтягнули в часі. Від вчора вже українці почали робити деякі активності до Всесвітнього дня прибирання. В столичному ВДНГ вчора збиралися понад 50 зірок, реально, які почали качати цю тематику. Ось, і вже багато активностей навіть сьогодні відбуваються по всій території країни. Тому, я думаю, місячник благоустрою осені якраз він буде присвячуватися Всесвітньому дню прибирання. Ми маємо прибирати, ми маємо не смітити, ми маємо формувати цю культуру, ці звички. Ви знаєте, все одно поменшало пакетів, які летять в обличчя або висять на деревах, однозначно. Навіть менше стало недопалків на пляжах, не дивлячись на те, що пляжів у нас поменшало поки що, да, для активного відпочинку, але я сподіваюся на відповідальність кожного громадянина, тому що це на часі, це як ніколи на часі, ми маємо вберегти все, що в нашому доступі, все, що є.
Окремо хочу поспілкуватися про безпекові фактори, тому що організатори зазначають, що особливістю цьогорічного прибирання буде суворе дотримання безпекових заборон та обмежень, які діють на період війни. Розкажіть детальніше, які оці безпекові заборони і обмеження будуть діяти.
Тобто, якщо це традиційна толока, то ми закликаємо громадян виключно на рекомендовані локації, там, де відпрацьовані з комунальщиками, з місцевим самоврядуванням. Да? Обов'язково ці локації перевіряються Державною службою надзвичайних ситуацій на мінну безпеку, да, щоб там не було ніяких вибухових цих приладів. Окрім цього, особливість того, що на одній локації може знаходитись така кількість людей, яка вміщається в їхнє сховище. Тобто сховище там до 10 хвилин ходьби має бути відкритим, готовим на прийом людей. Тому і плюс це партизанське прибирання. Ми не можемо афішувати адреси локацій, на превеликий жаль, тому ми будемо зараз відкрита на сайті реєстрація координаторів. Тому якщо ви хочете організувати своє прибирання, обов'язково реєструйтесь, і ви з'явитесь своїм населеним пунктом, і ваш контакт на сайті, і люди до вас будуть приєднуватися. Тому отак от, адреси не зможемо. Тобто це внутрішня комунікація кожної локації, на превеликий жаль, не буде більше в нас уже, напевне, за нашого життя звичайних суботників толок, які ми з вами так не любили і за якими ми так сумуємо. Ось. Але це вимога часу, тому я сподіваюся, що всі дотримуються цих. І плюс ми розробили спеціальний інструктаж техніки безпеки, він вже є на офіційному сайті, обов'язково треба перечитати, передивитись. Це не тільки для Всесвітнього дня прибирання, це для нашого з вами щоденного життя. Ми маємо це знати, в нас іде війна в країні.
Зауважу також про те, що долучитися до проєкту можуть усі бажаючі у період із 16 серпня до 16 вересня цього року. І до участі також запрошуються комерційні, некомерційні та державні установи, представники медіа, освітяни та звичайні громадяни. Давайте спочатку про звичайних громадян. Чи потрібна якась реєстрація? Розкажіть детальніше, як доєднатися до цього проєкту.
Звичайні громадяни реєструються, якщо вони координатори хочуть зробити свою локацію, реєструються через сайт, тобто для того, щоб ми могли об'єднувати навколо них людей. А вже є обласні координатори, з ними можна напряму зв'язуватись, є координатори міст, тому вони співпрацюють разом на місцях уже з тими активістами, які приєдналися. І, звичайно, це звичайні громадяни так само, якщо це індивідуальне або сімейне прибирання, вони зареєструють свої результати на сайті як індивідуальні учасники, немає проблем. Ось, і так само і за кордоном люди будуть реєструвати. Тому іде просто попередня реєстрація, і навіть для того, щоб людина отримала інструктаж, що мені робити, послідовно, як це зробити, куди дівати сміття, наприклад, да? Тому що одне діло зібрати, а друге діло, що воно потім буде стояти десь під деревом і знову розлетиться. Тому якби тут дуже багато нюансів, на які ми маємо звертати увагу і централізовано разом зробити це.
Щодо різних установ і організацій комерційного, некомерційного призначення, чи активні вони у тому, аби доєднуватись до проєкту, і чи можемо говорити, до прикладу, хто вже доєднався, хто може стати прикладом для інших?
Ну, насправді ми дуже пишаємося тим, що не дивлячись на те, що фінансових партнерів немає, взагалі такі, наприклад, корпорація «Біосфера», які щороку передають на самі ключові локації пакети, вони в цьому році так само будуть передавати. Тому деяким локаціям повезе, і в них будуть базове забезпечення пакетами. Нова пошта, гуманітарна нова пошта продовжує допомагати з логістикою, і це надихає, тому що без цього теж ніяк. А інші компанії, корпорації будуть долучатися, я знаю, на рівні учасників. Наприклад, по секрету, здається, ДТЕК хочуть зробити цифрове прибирання повністю в своєму офісі, тобто вони хочуть почистити комп'ютери, централізовану таку історію зробити. Дуже багато компаній на рівні учасників буде долучатися, хтось буде прибирати на своїх територіях, хтось буде долучатися до центральних локацій, які будуть працювати. Ось. Тому ми закликаємо абсолютно всіх. Ну і якщо взяти школярів, то, звичайно, School Recycling World, наші партнери, будуть робити щорічний конкурс серед школярів і закладів позашкільної освіти, тому обов'язково, звичайно, найкрутіший подарунок – це для землі, те, що ми спасаємо її від бруду, від сміття, але ще серед школярів і закладів позашкільної освіти буде конкурс, теж деталі вже є на сайті, вони так само приймають участь, реєструються і, можливо, саме ваша школа отримає подарунки. Тому якби це теж має сенс бути, тому що школярі надихають насправді, вони щороку показують нам майстер-клас, нам, дорослим, як потрібно робити і не шукати причини, а шукати можливості.
Щодо цифрового прибирання, ви також на ньому неодноразово акцентували увагу. Хотів би, аби ви розповіли детальніше, яким воно має бути, навіщо воно потрібно і чому до цього прибирання точно має долучитися кожен із нас.
Абсолютно кожен із нас, навіть якщо ви не хочете прибирати на звичайній толоці, і це робити насправді треба щодня. Чому? Тому що ми вступаємо зараз в осінню фазу. Буде дефіцит електроенергії в Україні, це 100%. Да? Ми в зоні ризику завжди знаходимося. Але якщо ви почистите свої телефони, комп'ютери, вони менше будуть розряджатися. Це означає, що разом з вами, якщо ми робимо хоча б 10 хвилин в день чистку свого гаджета, ми заощаджуємо електроенергію нашу, яка фактично безцінна зараз на сьогоднішній день. Окрім цього, ми не робимо викиди в атмосферу СО2, тому що навіть на відправку повідомлень в месенджерах, навіть на відправку емейл якогось листа з додатком, це все викиди СО2 в атмосферу. Десь вони працюють, зберігається ця інформація на серверах, викиди в атмосферу СО2. Розумієте, тому іноді нам здається, що нас там 25 мільйонів телефонів зараз всі сидять в Інстаграмі або ще десь, а з іншого боку ми дуже багато споживаємо електроенергії, як цілі потужні заводи, і так само робимо викиди. Тому нам потрібно навчитися це робити, свої результати обов'язково реєструвати до Всесвітнього дня прибирання на сайті, навіть якщо ви один зробили це і видалили там 1 гігабайт інформації, да, Але це дуже важливо. Чому? Тому що в минулому році, до речі, під час Всесвітнього дня прибирання 55 тисяч громадян українських зареєструвалися і видали понад 1,5 мільйон гігабайтів інформації. І це там ще є у нас різні формули, як ви там спасли планету, але це надихає насправді, тому що люди вже починають щодня користуватися цим. Ну і не забувайте, що в телефоні має бути місце, бо вдруг ви йдете по вулиці, зустрінете зірку, а у вас раз і пам'яті немає навіть, щоб сфотографуватися. Тому оці 100-500 однакових селфі треба видаляти.
Ну і щодо, власне, українців, які доєднувалися також до цієї акції, до цього проєкту, але вже за кордоном, то, зокрема, за підсумками минулого року, можемо зауважити про те, що одна з найбільших локацій українців за кордоном була організована саме в Барселоні, під час якої екосвідомі українці та іспанці протягом 2 годин очистили 5 місцевих пляжів від сміття. А от у Австрії, до прикладу, українська спільнота прибирала у Відні та зібрала аж 428 кілограмів сміття. На вашу думку, чи збільшиться кількість українців, які за кордоном, які будуть брати участь у цій акції, у цьому проєкті вже цьогоріч?
Я думаю, що да, насправді, тому що минулоріч на 5 локацій в Барселоні вони надихали навіть самих барселонців. Кажуть, що там ці українці роблять? Це не гуманітарка, це не щось там, не мітинг якийсь. Вони пішли і прибирали. І це надихає, я думаю, що буде набагато більше, тому що ми відпрацьовуємо зараз із Міністерством закордонних справ, із Міністерством молоді та спорту для того, щоб якомога більше із діаспорами будемо ще спрацювати, щоб якомога більше громадян почули, побачили. Ну і плюс ми можемо робити свої міста дійсно за кордоном і реєструватися до свого міста. Тому в минулому році навіть Маріуполь реєструвався. Тобто просто люди з усіх куточків планети збиралися потихеньку і робили. Ви знаєте, як сказав син нашої координаторки з Маріуполя, вони ж зараз живуть в Італії, коли вони прибирали з дітками, він там в молодшій школі вчиться, він повернувся із Всесвітнього дня прибирання і сказав одну таку фразу, яка просто мені розірвала серце фактично. І він сказав: мама, ти знаєш, цей Всесвітній день прибирання був такий самий, як в Маріуполі. Я ніби вдома був, просто дітки на італійській говорять. І ось це, розумієте, тобто ось це той момент, коли ми не маємо зупинятися абсолютно.
Пані Юлія, на вашу думку, наскільки такі акції вони впливають на екосвідомість українців і в цілому там так на чистоту навколишнього середовища?
Я знаю точно, що впливає, тому що за останні 4 роки ми зробили один факт, який вже є фактом. У нас був пакет з пакетами, він замінився на торбу з торбами. Напевно, у вас теж така вдома історія відбулася. От, тому якби ось вам і екосвідомість. Потихеньку, маленькими кроками ми стаємо екологічно відповідальними. Але не зменшуємо, до речі, чомусь кількість сміття. Я не знаю чому. Нам треба трошечки дбати про ресурси і зменшити використання.
Юлія, я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру. Друзі, з нами відеозв'язком Юлія Мархель, лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine, координаторка Всесвітнього дня прибирання в Україні. Детальніше говорили про той самий Всесвітній день прибирання. Ще раз дякую вам за те, що доєднались.